Ну що, молодь, привіт! Радий вас бачити на халатному стрімі, де сьогодні ми з вами поговоримо про відділ продажів у Bro.group. Ви в моїй рекламній агенції, де ми зараз ведемо сорок активних проєктів і маємо двадцять людей в штаті. І велика частина з них задіяна у наші продажі. І все ж таки, які результати ми маємо? Давайте сьогодні поговоримо. Поговоримо, як ми ці результати отримуємо, яка команда над ними працює, які в нас взагалі процеси побудовані, і контенту сьогодні буде багатенько. Окей, перше, це в нас середній чек. Середній чек у нас вісімсот доларів. Прекрасний чек, де можна працювати як і з українцями по всьому світу, як і з англомовними клієнтами, як і з проектами, які вже нам дають набагато вищий чек. Тобто от ви можете побачити, що дві тисячі сімсот доларів – це наша максимальна виручка з клієнта, який працює на одному лише каналі, тому що ми працюємо по різним схемам. Це не просто фіксація, більш глибоке вже партнерство з клієнтами. І найнижчий чек – це сто тридцять один долар. Це мій самий перший клієнт, який зі мною працює вже як чотири роки. От, і я дуже радий був такій довгій, тривалій роботі. Окей, чотири роки ми працювали, прекрасно, сто тридцять один долар, забули про це, більше так не працюємо. Наші мінімальні послуги – це від семисот доларів, вони стартують і підближуються вже там до двох тисяч сімсот і навіть буде дорожче скоро, тому що ми знаємо, що робимо. Окей, наступне, в середньому ми в місяць заводимо по вісім нових проєктів в агенцію. Ось, де в нас такі показники за останні три, за останні півроку, найменший захід у нас було плюс три проекти в агенцію, і найбільший це п'ятнадцять проєктів в місяць. Було жорстко, було дуже плідно, де ми прийняли таку кількість проєктів, і на наступний місяць прийняли ще десять, тобто за два місяці ми виросли двадцять п'ять. Це було сильно, складно, але ми впорались. Тобто ми впорались, це був якраз таки той самий переломний момент для нашої команди, коли ми чітко переросли з розряду команда-агенція і повністю почали вже функціонувати на новому рівні. Там було дуже багато змін, про які я вам буду розповідати і розповів в минулих відео там про оргструктуру і так далі. Окей. Lifetime наших проєктів – це п'ять і один місяць. Є проєкти, знову ж таки, які я говорив, там з нами працюють роками, роками, і ми дуже раді працювати з цими клієнтами. Ми раді, що до нас взагалі вертаються люди. Може людина сьогодні працювати з нами один рік на одному проєкті, вона знає, що ми крута команда, круті, круто виконуємо свої обов'язки, і через рік прийти вже з іншим проєктом до нас. Тобто ми часто працюємо з різними сі ем о різних бізнесів. Окей. І також, звичайно, ну, як тут найменше? Найменше один місяць, звичайно, ми працюємо з людьми, і зараз у нас десять проєктів, які з нами почали новий цикл роботи. Тому що за листопад, за грудень ми завели проекти, і зараз будемо вже реалізовувати обов'язки і переводити їх вже на другі місяця. А в цьому місяці в нас знову зайде там приблизно вісім-десять нових проєктів, і будемо з ними працювати. Окей.
Так ось, звідки ж ми беремо клієнтів? Давайте зараз поговоримо. Це в нас сто відсотків віддають клієнти з Upwork, шістдесят відсотків з них. Тобто, якщо ми беремо що десять клієнтів в місяць, то шість з них точно прийде з Upwork. Сарафанка. Сарафанка у нас працює таким чином, що до нас повертаються старі клієнти дуже часто. Дуже часто нас рекомендують. Ми імениті по, скажімо так, по, в вузьких колах, де до нас також приходять люди по сарафанному радіо. Особистий бренд мій як фаундера, який також якось частично веде той Instagram, ви можете його побачити. Ось, тому приходять люди з блогу, рекомендують мене і мають гарно, десь щось гарно почули про нашу агенцію. Це прекрасно, це один з таких важливих показників, причому я не веду такий упор, що я там все про все розказую. Ні, я цього не роблю, але все ж таки я дуже радий, що люди приходять. І потім в нас йде Paid Ads, платна реклама, яку ми також зараз дуже сильно багато тестуємо. Ми кладемо великі, великі надії на цей канал трафіку, тому що тут можна отримати також стабільно на рівні з Upwork клієнтів. Ну, я гадаю, що приблизно в таку ж саму суму. Але що я вам скажу? Тобто, якщо ви працюєте з Upwork, сто відсотків потрібно будувати команду. Це може бути хоч невеличка команда, там дві-три людинки, але сто відсотків потрібно будувати, тому що, ну, з нашого досвіду це самий стабільний канал лідогенерації. Навіть якщо в нас в paid трафіку може щось вигоріти, то, ну, там, условно, зв'язка, креатив, підхід, вижити просто ринок, аудиторію своїм офером, то тут це не вигорає. Це реально не вигорає. Є свої нюанси, є свої нюанси роботи з Job Success Score, є свої нюанси роботи з відгуками, але тут робота, вона максимально стабільна. Тобто те, що ми працюємо вже як три з половиною роки на цій платформі, ми ні на один день не зупинили лідген. У нас не було ні одного місяця, де ми там отримали нуль клієнтів. Тобто все чітко прогнозовано і класно працює. Сарафан, звичайно, це не така прогнозована історія. Ось, але люди приходять. Потрібно робити свою роботу якісно, класно, розвиватися, і це буде працювати на вас. І також спілкуватися з людьми, входити в більш довірливі відносини з усіма, бути, спілкуватися на ринку, спілкуватися тісно з клієнтами. І про вас будуть знати, вас будуть рекомендувати одне одному. Якщо ви закриєтесь в себе в комнаті вдома і будете думати, що вас будуть рекомендувати, то так точно е- не спрацює на сто відсотків. Це не завжди буде виграшна історія. Особистий бренд. Я взагалі Про те, що я не хочу, щоб мій особистий бренд там сильно, е, скажімо так, щоб моя агенція залежала від мого особистого бренду. Типу, о, є особистий бренд, до мене будуть заходити клієнти. Це можемо ми побачити, там, наприклад, Влад Лиманюк, тобто, окей, супер, в нього класний сильний особистий бренд, і в нього є своя рекламна агенція. сто відсотків вони заводять клієнтів також не через особистий бренд, але великий відсоток туди прийшов. Ось тому я хочу, щоб цей відсоток був невеликий. Мені не потрібно його піднімати більше п'ятнадцяти відсотків. Я взагалі хочу, щоб він був менше десяти. Але ті клієнти, які приходять через особистий бренд, це максимально якісні, круті клієнти, якими ми будемо пишатися. І максимально великі. Це особисті знайомства, десь нетворкінг, десь, десь полетів, наприклад, там, я не знаю, в майбутньому в Майамі, Лондон, познайомився, повів блог, привів і, скажімо так, притягнув до себе класних клієнтів. Можу сказати, що такий гібридний е, істочник лідогенерації зараз пішли також на навчання до Андрія Пивоварова, і хочу сказати, що там дуже потужні підприємці. Підприємці, які мають мільйонні оберти е, в рік свого бізнесу. І я радий, що ми вже деяких з них змогли залучити до нас в агенції. Хоча це не було таке, що ми спеціально нетворкали, щоб когось заводити. Вони знову ж таки підписалися на Instagram, ми писалися, ми розповідали свою історію, вони зацікавились послугами. Я перевів їх повністю на свою команду, про яку я пізніше поговорю, і вони купили в них послуги, не через мене. Тому я радий, що від мене команда не залежить. І Paid Ads, я вам пораджу таку історію, що, дивіться, платна реклама – це все круто, класно, але, знову ж таки, якщо ми будемо дивитися на україномовний ринок, вам україномовний ринок по всьому світу, це, знову ж таки, може бути людина з України, але в Майамі, тобто неважливо. Будуть коштувати вам клієнти сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят доларів, і чеки ви не зможете продавати системно на високі чеки. Це будуть чеки чотириста, п'ятсот, шістсот доларів. Продавати сімсот, вісімсот і вище, тут вже буде тяжко. Тому що бізнеси, які приходять з платної реклами, частіше всього, не завжди. Це дуже маленькі бізнеси, і це бізнеси в сфері послуг, тобто масажні салони, тату-салони і так далі. Тому тут, дивіться обачно, ми сто відсотків це класний канал, де тут можна отримувати крутих клієнтів для того, щоб ви почали з ними працювати на довгий lifetime, але це не супердорогі і не супермасштабні клієнти. Ну, тобто я маю на увазі про чек. Тому будьте обачними. Дивіться. І так, далі ми з вами поговоримо про деякі інсайди. І Те, що ми зробили в агенції, я не говорю, що воно завжди для вас примінимо. Тобто, тому що ми, наприклад, знаємо чітко ай сі пі нашого клієнта, тобто цільовий портрет клієнта, з яким ми хочемо працювати. Детально, чітко ми визначаємо через, це в нас Qualification Flow, тут ми знаємо чітко, які в нас є red flag, коли ми не беремо клієнта, коли беремо, коли кого залучаємо. Наприклад, якщо тут клієнт говорить ні, він не готовий давати доступи, супер, тут залучаємо іншу людину, тут ми його скіпаємо. Тобто є чітка структура роботи. Знову ж таки, коли ми працюємо на початку, у вас від п'яти до п'ятнадцяти проєктів, тут не потрібно сильно кудись нішуватися. Ви можете брати різні, різні ніші, різні бізнеси, отримувати досвід, розуміти, де у вас виходить краще, для того, щоб потім зрозуміти, що вам подобається, з ким вам подобається працювати. І тоді вже виходити на системний лідген в своїй ніші свого клієнта, коли ви його кристально розумієте. І ви можете перевести цільового портрета вашого клієнта з точки А в точку Б. Тому Qualification Flow, тобто чітке ай сі пі клієнта вам сто відсотків потрібно після того, як ви зрозумієте, з чим вам подобається працювати, і ви зможете прийняти для себе чітке нішування. При цьому в Bro.group немає такого суперчіткого, ми працюємо лише з e-commerce. Ні, в нас є позиціонування під e-com, під AdTech, під Applications, навіть під lead-gen. Ми розуміємо, з ким як працювати і з яким портретом клієнта, яка команда в нас працює. Тому це також важливий критерій, що ви не повинні себе ограничувати кимось одним. Ви можете масштабуватися далі, як тільки зрозуміли, як працювати з одним портретом. Як тільки вистроївши комунікацію з одним портретом, ви можете рухатись в наступний, якщо вам цього дозволяють ваші мощності. Окей. Далі це цінова в нас політика. Цінова політика в нас доволі цікава. Всі завжди раніше, як фрілансер, я продавав там, окей, на абум, давайте будемо працювати з, за п'ятсот доларів, давайте чотириста, а цьому тисячу двісті. Супер, чим вони відрізняються, непонятно. Просто як фрілансер я відчув, що тут можна продати дорожче, тут можна дешевше, а цей готовий заплатити, цей не готовий. Так не повинно бути. Ви повинні зробити собі чітку лінійку, продуктову лінійку, з ким, як ви працюєте, за які ціни, чому аргументувати це. І ми, наприклад, поділили клієнтів на три типи. Це в нас стартапні бізнеси, це в нас First Data і Advanced. І ми розуміємо, що стартапний бізнес – це лише початок, йому потрібно розкачатися, в нього є невеликі бюджети, це, скоріше всього, до трьох тисяч доларів на місяць, і, відповідно, ми йому пропонуємо сімсот доларів за послугу, сімсот-сімсот п'ятдесят. Окей, First Data – це вже бізнес, який спендить від двох тисяч доларів на місяць, при цьому вже має як мінімум два місяці досвіду в рекламі, де він отримує вже профітний роас. Тобто це не в мінус він крутить. Окей, круто, з ним можна вже працювати, вже його потрошечки масштабувати до нових результатів.
Але тут також є багато роботи, де ми вже готові брати дев'ятсот доларів за Facebook Ads. Ну, то Facebook, Google, там вже не важливо. Окей, а що робити з Advanced? Advanced – це вже люди, проекти, які спендять десять тисяч плюс. І логічно ми розуміємо, що в нас багато в агентстві є проєктів, які спендять там від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів на місяць. Круто, як з ними працювати, якщо тату-салону ми можемо запропонувати п'ятсот доларів, їм ми запропонуємо тисячу доларів, але при цьому ми будемо спендити там, я не знаю, в сотні разів більше бюджету і там в десятки разів більше роботи. Не в два рази більше роботи, а прям в десятки. То що тут робити? Тут, звичайно, потрібно продумати логіку з відсотковими значеннями. Тобто, до чого ви можете прив'язатися, які кей пі ай можете встановити і з яку фіксу ви можете брати. Тому, як мінімум, я рекомендую працювати з фіксами, наприклад, окей, у вас мінімальний фікс, це буде триста п'ятдесят-чотириста доларів. І ви берете ще від п'яти до десяти відсотків від рекламного бюджету. І ви працюєте з тату-салоном, берете триста п'ятдесят доларів фікс плюс сім відсотків від бюджету. Супер, триста п'ятдесят, і він відспендив, наприклад, дві тисячі доларів, помножити на сім відсотків, окей, ви заробили чотириста дев'яносто доларів. І ось тепер, наприклад, ви працюєте з класним едтечем, з яким ви спендите п'ятнадцять тисяч доларів. триста п'ятдесят фікс, плюс п'ятнадцять тисяч доларів, помножити на сім відсотків, супер, ви заробили тисячу чотириста доларів. Більше попрацювали, більше заробили. Клієнт це розуміє і готовий з вами співпрацювати далі, тому що заробляє клієнт, заробляєте ви. Ви тут завжди продаєте довгострокову роботу себе як спеціаліста, а не просто налаштував, пішов. І ви зацікавлені з ними працювати довгостроково. Потім далі з клієнтами, коли ми знаємо чіткі цифри, які ми можемо отримувати в бізнесі, звичайно, ми можемо переходити вже на градацію. Градацію по результатам, цінам, бюджетам. Тобто, окей, тут у нас результати, тобто гірше кей пі ай, кей пі ай, вище кей пі ай, супер класний результат. І по бюджетам. І тут вже ставимо, условно, свої, свою цінову політику. Це шістдесят відсотків від рекламного бюджету, тут три відсотки від рекламного бюджету. Але при цьому, заспендивши там в три рази більше бюджету, ми заробимо також більше. Зрозуміло? Зрозуміло. І так можна працювати, і те, що я вам раджу, ви завжди повинні думати над тим, як створити він-він умови для вас і для клієнта. Відповідно, тут ми, ми пропрацювали цінову політику, якщо люди купляють комплекси, а яку знижку ми дамо, якщо людина не хоче комплексно, хоче там оплатити зразу три місяці. Все продумано наперед. І тут немає такого, що ми щось вигадуємо, те, чого не існує.
Ось що я вам раджу. Завжди потрібно думати над цим, так як ви все ж таки будуєте якийсь бізнес-процес. І клієнти будуть вас цінувати за вашу структуру, за вашу логіку роботи. Але знову ж таки, хто весь цей бізнес-процес процес створював, на кому це, це все тримається, знову ж таки, розвивається декілька каналів лідогенерації, заходить досить велика кількість клієнтів щомісяця, лідів ще більше заходить, їх повинні хтось обробляти. І це цим всім займається команда. Команда, яку ми збирали роками, яку ми напрацьовували на досвіді, десь щось улучшали, міняли. І це було круто. Так ось, вона виглядає таким чином, це вертикальна структура, де є операційний директор Катя над, над всіма, потім у нас Upwork менеджер, Sales, ар енд ді менеджер. Пізніше розкажу, хто такий ар енд ді. І під Upwork менеджер у нас лідгени, під селзом в нас наші технічні спеціалісти, які допоможуть завжди з аудитом, зі стратегією. До речі, я вам потім покажу, які в нас там аудити стратегії. І ар енд ді відділ, ну тут він працює сам соло, лише консультується зі мною. Окей, хто на яких етапах працює? Звичайно, за холодного клієнта, тобто клієнт взагалі про нас не знає. За, за них відповідає, за них відповідають лідгени. Чітко відповідають лідгени, які формують нам спрос на послуги. Далі це він вже попадає в базу лідів. Супер круто, це вже лід, якого треба опрацювати. Хто його опрацьовує? Upwork менеджер, якщо він попав на Upwork, ар енд ді менеджер, якщо він попав з платної реклами. Наприклад, ар енд ді менеджер це, це Research and Development відділ, грубо кажучи, де в нас одна людина насправді, яка займається розвитком нових каналів лідогенерації. Тобто його задача прощупати почву, як це працює. Ми тестили холодні дзвінки. От, Боже, що от зараз вам тут покажу насправді, що ми тільки не тестили. Там, up, ну, тобто логічно, Upwork, advert, реклама, outreach по Максиміній ідеї, це був LinkedIn плюс з емейлами. Потім cold outreach, це були холодні дзвінки, LinkedIn, що ми тільки не тестили, де в нас тільки немає досвіду, тобто стараємося працювати везде. І на даний момент у нас ар енд ді менеджер займається розвитком Paid ей ді ес. Тестуємо різні зв'язки, запускаємо рекламу, отримуємо лідів. Лід, лід отримали, ар енд ді менеджер починає обробляти їх і, і вже потім, обробивши, переводять на селза. Тобто kick-off meeting у нас чітко проводить sales з усіма лідами. І скажу вам так, що навіть всі ліди, які мені пишуть в діректи, приходять по рекомендаціям, всі переходять на селза. Тобто я ніде не взаємодію, операційний директор ніде не взаємодіє, все йде по чіткій логіці. Потім, відповідно, в нас вже є sales, який, о, sales процес, тобто де ми вже продаємо КПшка, і на КПшці підключаються наші технічні спеціалісти, які допомагають зробити правильну комерційну пропозицію для релевантну до нашого клієнта.
І от тоді, знову ж таки, sales виходить на дзвінок і продає наші послуги. До речі, ось сьогодні нас Юля порадувала. Це хто така Юля? Юля – це Upwork менеджер, яка взаємодіє з sales, з по лідам з Upwork. І сьогодні завели нам клієнта з бюджетом сто двадцять тисяч доларів на місяць. Прекрасно? Прекрасно. Ребята закидали вже мемчиками. Все, двіжуха вже пішла, ми всі раді, ми всі кайфуємо, ми любимо таких клієнтів. Ми любимо масштабних клієнтів з тими нішами, де ми любимо працювати. Окей, прекрасно. І так само Костя працює зі своїми лідами. До речі, всі ліди падають нам в сі ар ем-очку. Ми, ну, ми користуємося PipeDrive, дивимося, контролюємо, ага, кого закрили, кого не закрили, які чеки. І все, все ведеться максимально структурно. До речі, ведеться, ну, як і Юлією, Вікою, так само і Костю, для того, щоб була чітка структура. Потім в кінці місяця відділ презентує нам результати за місяць, наскільки був виконаний план, кей пі ай і так далі. І вся комунікація, для того, щоб ви більше чітко зрозуміли, як працює в нас відділ продажів, я вам покажу дуже коротесенько наш чатик. Вот Sales Department, Chicks, і вот у нас, опа, давайте вот так. У нас є різні, о, що це у нас Navigations, якісь важливі матеріали, окей. Потім Inbound Leads – це ліди, які падають по моїм рекомендаціям. Я сюди просто беру, закидую, ребята їх всіх обрабатують. До речі, супер, ми з ними працюємо. Тут коли, сразу інформація по всім дзвінкам скидується для того, щоб все тримати на пульсі і ніхто ні про що не забував. Discussion. Щось тут обговорюється, можливо, якісь мемчики залітають, ну, теж бачите. Estimate Facebook Ads. Робляться стратегії, задачі по Фейсбуку. Щоденні звіти. Щоденні звіти робляться кожним членом команди для того, щоб у нас підтримувалася динаміка роботи. Зараз ми це все перевели в Google таблиці, де працюються кожні звіти від учасник, від кожного учасника. Анонсики. Так, тут анонсики, які не так часто. Тут estimate по Google Ads. Estimate по емейлу в нас немає, тому що з емейлом ми взаємодіємо там особисто з людиною, і це не так потрібно. І, відповідно, тут, е, завод, тут працює наш Sales Department. А потім всі самі головні речі, вони передаються в чатик для того, щоб порадувати всю команду, що в нас з'явилися нові проекти, і команда готова їх розривати, працювати, робити результати.
Окей. І так, дивіться. Хочу вам що порадити, ще на саме такий останок. Це перше, kick-off meet. Пожалуйста, переслухайте ось цей матеріал в моєму телеграм-каналі інтроколи, як проводити інтроколи з клієнтами. Тому що все, що я бачу на ринку, як люди проводять інтроколи, це просто жах. Не готуються, дуже шаблонно спілкуються з клієнтами, не розуміють, навіщо, ну, які взагалі цілі преслідує клієнт. І потім на етапі продаж не можуть підібрати їм релевантний офер, на який соглашається клієнт. Вот. Для мене це було дико, коли я почав розбирати дзвінки своїх учнів, які приходили на програму, я такий думаю, йоу, що це таке? Це, ну, це бред, типу, я їх розбирав і тут витягнув самі головні інсайди, якими поділився в даному аудіо. І тепер ми переходимо до Sales Call. А Sales Call у нас виглядає ось таким чудом. Ось така наша презентація, яку ми готуємо, і можете подивитися. І задатися питанням, все ж таки, а чому багато клієнтів з високою конверсією купляють в Bro.group? Просто подивіться на цей, на ці аудити, подивіться на цю презентацію. І, до речі, це ще маленька презентація. Тобто от двісті п'ятдесят доларів в тиждень, то це тисяча доларів чек в місяць типу закрили. І це малесенька презентажка. Я вам зараз можу перейти на фігму і відкрити інший приклад. Опа. Вот у нас. Вот, наприклад, ось цей. дванадцять часов назад він був відредактований. Значить, працювали з ним. Вот, і поїхали. Google компанію. Фух. Ну чому клієнт повинен нас купити цю послугу? Тобто ви розумієте, що максимально детальний підхід, ми розуміємо, що пропонуємо клієнту, чому він повинен нас купити і як він буде з нами працювати і досягати результатів. Тобто все дуже просто, дуже цікаво. Все це розказую і показую, доводимо до результату, ребят, на one percent Agency Club. Тобто, знову ж таки, ми хочемо, щоб ринок агентств, команд, фрілансерів ставав все краще і краще і продавав, і робив все на новому рівні. Тому те, як це влаштовано в нас, воно може бути влаштоване у вас, підвищене на зовсім інший рівень. Ви можете працювати зовсім іншими чеками, клієнтами, ваші конверсії стануть прекрасні, у вас будуть купляти, тому що у вас буде той самий Product Market Fit, який клієнтам потрібен, а не просто ви їм втіх, втюхуєте якусь херню, просто таргет на кліки, послуги. Зачем, непонятно. Вот, ребят, був радий розказати, як це влаштовано в нас. Далі буду розказувати ще більше чого цікавого. Тому до зустрічі. Поїхали.